Окуляри, пульт керування та дрон. Ці елементи чи не щодня допомагають нашим військовим вибивати ворога з окупованих територій та здійснювати удари в ціль. Сьогодні ми розкажемо детальніше про його елементи на прикладі бомбера. Бомбер – безпілотний літальний апарат БПЛА, спеціально розроблений для виконання завдань у сфері військово-стратегічного планування та повітряної атаки. Потужний двигун та велика дальність польоту дозволяє ефективно діяти на великій території, забезпечуючи високий рівень мобільності. Ілюстрація того, з чого складається бомбер. Попри те, що з дроном камікадзе, який ми розглядали у попередніх випусках, він подібний, проте є декілька відмінностей. Рама, на яку все кріпиться. У випадку бомбера вона окто, тобто кругла. Може бути надрукована на 3D-принтері, алюмінієва, карбонова або зі скловолокна. Моторів, пропелерів, проте набагато потужніших, камери передачі відеосигналу, плата керування польотом, що приймає сигнал від пульта, батарейки з більшим об'ємом, контролер живлення, плати ініціації, тобто підриву. В деяких випадках можна обійтися без неї.
У минулому відео ми розповіли вам саме про камікадзе дрон. У цьому випуску я вам розповім саме про бомбер. Як у минулому випуску, камікадзе дрон – це дрон лише на один раз. Бомбер – це зовсім другий дрон. Тобто бомбер ми можемо використовувати багаторазово. Основні відліччя бомберу та камікадзе – це є те, що цей дрон є набагато більшим. У бомбера може бути не 4, наприклад, пропелери, може доходити до 8. Він може бути окто, тобто круглий, і майже все. Але пройдемося по основним характеристикам бомберу. Як і в камікадзе, у нас використовується рама, вона також є, рама є карбоновим сплавом, то що там, що там, але відрізняється вантажопідйомність його, його ціна та його цінність. На бомбері ми використовуємо набагато, він є більшим, дорожчим та ціннішим. Цей дрон вилітає, доходить до позицій, робить або скид, або, наприклад, інформацію дає. Ми його ні в якому разі не можемо втратити. У цього дрона також, як і в цьому, використовується аналогова камера. Ми не використовуємо цифрову, тому що на цифровій картинка зовсім пропадає, на аналоговій ми можемо ще її обратно повернути.
Основні задачі бомберу – це скид, влучання важкої техніки. Сама вантажопідйомність бомбера може досягати майже до 5-8 кг. Тобто при прикритті піхоти, якщо піхота просувається і на неї починаються накати, бомбер може скинути дуже, наприклад, той же самий термобар. І це буде неодноразово. Він може полетіти, скинути, повернутися. Бойова група також само його знову зарядить, він знову полетить, вдарить, та це буде дуже гарний плюс для піхоти. Принципи керування цих дронів одинакові, тобто пульт керування, окуляри та сам дисплей, на котрий виводиться польот. Є саме бойова група. Вона складається з першого пілота, другого пілота, саме сапера та дрона-розвідника, тобто Мавіка. Перший пілот відповідний за дрон, його керування та усі основні деталі. Другий пілот допомагає першому, тобто, як ми розповідали, що є екран, та якщо перший пілот в окулярах не побачить якоїсь цілі або ще щось, другий пілот побачить це, тому що у нього є великий екран та йому буде набагато видніше. Сапер – це та людина, яка заряджає сам дрон. Це дуже небезпечно, тому що дрон може зробити так, наприклад, що якщо він може не розірватися, якщо його підняти, мінімальний якийсь рух, це взрив і все. Типу, з цим нічого не зробиш. Тому максимально ніколи не треба його брати у руки або ще щось з ним робити. По техніці безпеці перший пілот завжди перевіряє лопасті, це перше. Тому що якщо буде якась несправність, дрон просто не взлетить, він впаде, буде розірваний БК. Якщо біля позиції, на котрій сидять самі ж пілоти, це може їм дуже нашкодити та завдати втрат. Друге, це завжди перевіряти саме з АКБ, батки, зарядні станції. Якщо вона від'єднається, це буде втрачений дрон, і місія, грубо говорячи, буде проваленою. Тому що коли дається завдання саме для дрону, він повинен якнайшвидше вилітити та вразити ціль, поки вона не від'їхала або ще щось помішало влучити.
І по-третє, це саме її взльот. Якщо дрон злетить, над ним будуть дерева, якісь зайві перешкоди, то це одразу вже, шкодить дрону та може нашкодити саме вам. Саме при повертанні бомбера також є деякі технічні особливості. Тобто, може случитися таке, що не спрацює просто скид. І при повертанні дрону ми його повертаємо як умога на дальню відстань від самої позиції та цих всіх приладів. Приблизно такі ж самі є технічні правила, як саме з дроном камікадзе, тобто лопасті, АКБ, інші всі технічні бази. Саме у громадському житті FPV мало використовується, але ми можемо його використовувати у тих планах, наприклад, якщо у місті відбувся вибух, спеціальні люди виїжджають на місце прильоту, щоб, можливо, знайти людей під завалами, щоб розвідати обстановку, якщо не розірвався снаряд та ще інше щось. В даний час не можна літати, якщо ти не сертифікований, якщо у тебе нема на це дозволу та всі інші бумаги. Саме мавіки та ці дрони частенько використовуються, наприклад, тими ж самими військовими, які просто хочуть розвиватися у цій сфері. Також для просто спорту, наприклад, польоти, використовуються також FPV-дрони, але вони набагато менші. Тобто у нас є рами 7-дюймові, 6-дюймові та 3-дюймові. 3-дюймові – це взагалі дуже маленькі дрони, на яких ти можеш робити трюки, щось полетіти швидко. Раніше дрони використовувалися більше для зйомок з повітря, тобто багато хто знімав в горах, якихось ще рівнинах, лісах. І також використовувалися чисто для спорту, були змагання на дронах, проводилися різні польоти на швидкість, на маневреність. До війни люди могли, більша частина людей, купити саме дрон. По-перше, він був більш доступнішим, деталі на нього були дешевшими, та їх можна було легше купити.
Але на даний момент наші військові також дуже потребуються у цих дронах, та у звичайних цивільних людей немає такої можливості зараз, наприклад, політати там за не дуже великі кошти, купити цей дрон. Ціни змінилися також, та це стало дуже затратно саме для військових і для волонтерів також в тому числі. Тобто камікадзе дрон ми використовуємо лише для одноразового влучання. Бомбер ми використовуємо багаторазово. Саме бомбер ми використовуємо для інших задач, та в цьому є їх різниця. Тому ми не використовуємо у сучасності зараз дрони у цивільному житті, тому що після багаторазових прильотів, вибухів люди просто лякаються цього. Вони не розуміють, що це, звідки це, це безпечно, небезпечно.
Пам'ятайте, що дрон – це не іграшка, а ще один елемент, який допомагає зберегти життя військових та наблизити нашу перемогу.